Добрий день, любі діти! Сьогодні до нас прийшла наша знайома лялька Оленка, і ми будемо продовжувати вчити її розмовляти. Скажіть, будь ласка, діти, з чого складаються слова? Слова складаються із звуків. Кожне слово можна поділити на частинки, на склади. Склад – це частинка слова. У слові може бути один склад, два, три, а іноді і більше складів. Пригадайте, будь ласка, як ми з вами визначаємо кількість складів у слові. Ми підставляємо ручку під підборідок і вимовляємо слово. Скільки разів наш підборідок торкнеться до ручки, стільки в слові і складів. А можна ще на кожний склад плескати у долоньки. Давайте зараз спробуємо на практиці це зробити. І так, подивіться, будь ласка, на картинку. Хто тут зображений? Так, я ближче підсуну. І так, ведмідь. Підставляємо ручку під підборідок і вимовляємо слово ведмідь. Скільки разів підборідок доторкнувся до ручки? Два. Тобто у слові ведмідь два склади. Далі слово слон підставляємо і говоримо слон. Один раз доторкнувся. Підборідок, значить, у слові один склад. Далі. Вишні. Скільки складів? Два. Наступне слово дівчинка. Підставляємо і промовляємо дівчинка. Скільки разів доторкнувся підборідок? Три рази. Три склади. Далі. Мавпа. Говоримо мавпа. Два склади. Так. Наступну дивимось картинку. Цибуля. Цибуля. Три склади. Наступна картинка. Дятел. Підставляємо дятел. Два рази доторкнувся підборідок, два склади.
Наступна картинка м'яч. М'яч. Скільки разів доторкнувся підборідок? Один. У слові один склад. Далі. Хто це? Собака. Промовляємо собачка. Три склади у слові. Давайте ще спробуємо. Півник. Промовляємо півник. Два склади. Далі. Що це за дерево? Це дуб. Промовляємо дуб. Один склад. І останнє слово їжачок. Промовляємо їжачок. У слові три склади. Молодці, дітки, з цим завданням впоралися. Але люди не розмовляють по одному слову. Люди, коли говорять, вони поєднують слова у речення. Що таке речення? Речення – це коли поєднуються здебільшого декілька слів за змістом. Якщо слова утворюються із звуків, то речення утворюються із слів. Звук – це найменша одиниця, далі йде слово, далі йде речення. Давайте спробуємо це на практиці визначити, де звук, де слово, а де речення. І так, я буду зараз щось вимовляти, а ви говоріть, що це звук, слово чи речення. І так, Г. Що я вимовила? Це звук. Гриб. Це слово. У траві виріс гриб. А це речення, яке складається з декількох слів. Давайте подивимось на наступну картинку. Ми. Що це таке? Звук, слово чи речення? М – це звук. Метелик. Що це? Це слово. Метелик літає над квіточками. Що це таке? А це речення, яке складається з декількох слів. Розглядаємо наступну картинку.
П. Що я вимовила? Так, це звук. Пташка. Це слово. Пташка сидить на дереві. Що це таке? Це речення. Речення може складатися з одного слова, з двох слів, з трьох слів і більше. Зараз ми з вами спробуємо повизначати кількість слів у реченні. Але спочатку давайте розглянемо ще такі схеми, які використовують для речень. Якщо у реченні одне слово, позначається однією рисочкою і позаду ставиться крапочка. Якщо у реченні два слова, ставимо дві рисочки і крапочку. Якщо у реченні три слова, ставимо три рисочки і крапочку. Тобто, скільки слів у реченні, стільки і крапочок. Давайте тепер розглянемо картинки і порахуємо кількість слів у реченні. І так, я склала таке речення за картинкою. Лев. Так, давайте порахуємо, скільки тут складів у цьому реченні. Лев. Так, це одне слово. Слово лев. Бувають такі речення, які складаються тільки з одного слова. Ось тому одне слово, одна рисочка. Ось така схема цього речення. Наступне речення. Жовта груша. Порахуємо, скільки тут слів. Перше слово жовта, друге слово груша. Два слова, дві рисочки. Наступне речення, подивіться на картинку, давайте складемо. Хом'ячок гризе насіння. Порахуємо тут кількість слів. Перше слово хом'ячок, друге слово гризе, третє слово насіння. Три слова, три рисочки. Так. Давайте далі за цією картинкою складемо речення. Їде поїзд. Рахуємо кількість слів. Їде перше слово, поїзд друге слово. У реченні два слова, дві рисочки. І наступна картинка.
Так, бджілка збирає нектар. Перше речення бджілка. Друге, перше, вибачте, перше слово бджілка, друге слово збирає, третє слово нектар. Три слова, три рисочки. Так, добре, дітки, молодці. І так, дітки, ми сьогодні з вами розмовляли про склад і про речення. Ви, напевно, запам'ятали, що склад – це частинка слова. А речення – це коли поєднуються слова за змістом. Спочатку йде звук, із звуків складаються слова, а із слів складаються речення. Дякую вам за увагу. До зустрічі, до побачення!